Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку називається «Додаємо і віднімаємо числа». Люблю я свій розум, увагу і пам'ять. Працює мій мозок і вчусь я старанно. Сприймаю все нове і мислю логічно, учителя слово здійсню я практично. Будь ласка, давай порахуємо усно. двадцять сім додати три буде? Правильно, тридцять. вісімдесят шість відняти тринадцять. Молодець. Буде сімдесят три. Наступне шістнадцять додати сімдесят два. десять додати сім. десять буде вісімдесят, шість додати два – вісім, вісімдесят вісім. сорок вісім додати одинадцять. сорок додати десять буде п'ятдесят, вісім додати один – дев'ять, п'ятдесят дев'ять. п'ятдесят шість додати тринадцять. п'ятдесят додати десять буде шістдесят, шість додати три – дев'ять, буде шістдесят дев'ять. Давай з тобою розгорнемо зошити, запишемо сьогоднішнє число та пропишемо каліграфічну хвилинку. Число дев'яносто, один рядочок. Зараз запишемо математичний диктант. Напиши, будь ласка, нижче ем де, математичний диктант, та записуй тільки відповіді. Сума чисел двадцять та двадцять. Сума чисел двадцять та двадцять. Різниця чисел сімдесят вісім та сімдесят. Різниця чисел сімдесят вісім та сімдесят. Наступне тридцять п'ять збільшити на нуль. тридцять п'ять збільшити на нуль. Так, наступне шістдесят зменшити на двадцять. шістдесят зменшити на двадцять. Ну що, впоралися? Наступне тоді число, яке на п'ятнадцять більше, ніж сорок. Число, яке на п'ятнадцять більше, ніж сорок. І останнє, будь ласка. десять менше, число, яке на десять менше, ніж сімдесят сім. Число, яке на десять менше, ніж сімдесят сім.
Ну що, знайшли відповіді? Давай тоді перевіряти разом. сорок, вісім, тридцять п'ять, сорок, п'ятдесят п'ять, шістдесят сім. Якщо в тебе так, став собі смайлика. Давай спробуємо з тобою знайти значення виразів та спробувати прокоментувати розв'язання. Перший вираз п'ять додати чотири. п'ять додати чотири, звичайно ж, буде скільки? дев'ять, правильно. вісім додати два. До восьми додати два буде десять. сім додати три буде дорівнювати десять. Так. шість додати чотири. Звичайно, мої розумнички, ви знаєте, що буде дорівнювати десять. Тобто три останні вирази, це вісім додати два, сім додати три та шість додати чотири, це є складом числа десять. Проілюструй кружками-намистинками відомий тобі спосіб обчислення значень виразів та поміркуй, чи можна виконати обчислення інакше. Розглядаємо. двадцять три додати тридцять п'ять. В нас є два десятки, так, десяточки ми позначили синім кольором. Два десятки та три десятки у числі тридцять п'ять. Далі, у числі двадцять три в нас є два десятки, три одинички. У числі тридцять п'ять є три десятки та п'ять одиниць. Що ми можемо зробити? До двох десятків додамо три десятки, буде п'ять десятків. До трьох одиниць додамо п'ять одиниць, буде вісім одиниць. Тобто буде число, яке? п'ятдесят вісім, правильно. Другий дивимось. шістдесят п'ять відняти сорок два. шістдесят п'ять ми маємо шість десятків та п'ять одиниць. Від шести десятків ми прибираємо, тобто закреслюємо чотири десятки. А від п'яти одиниць закреслюємо, забираємо дві одиниці. Скільки залишається? Залишається, звичайно ж, у нас двадцять три. Давайте розглянемо, як можна додавати і віднімати число частинами. В першому варіанті, так як ми робили, ми з вами розглядали метод, коли ми розкладали кожне з чисел на суму розрядних доданків. Тепер ми будемо розкладати число частинами, але тільки другий доданок розкладатимемо. Тобто сорок п'ять залишається так само, далі нам треба тридцять два, тридцять два розділяємо на тридцять та два. Далі ми до сорока п'яти додамо тридцять, а потім додамо два. Тобто друге число, другий доданок ми розділяємо на частинки. сорок п'ять додати тридцять буде сімдесят п'ять, і додати два буде сімдесят сім.
Наступне шістдесят вісім відняти двадцять три. двадцять три розклали на розрядні доданки, це двадцять плюс три. шістдесят вісім спочатку віднімаємо двадцять, тобто від нього віднімаємо спочатку десятки, а потім віднімаємо три, тобто віднімаємо далі одиниці. шістдесят вісім відняти двадцять буде дорівнювати сорок вісім, а сорок вісім відняти три буде дорівнювати сорок п'ять. Давайте знайдемо значення виразів, за бажанням використовуємо спосіб обчислення частинами. Давайте перші два ми розглянемо звичайним способом з розкладанням чисел на розрядні одиниці, а другий спосіб обчислення частинами. Стовпчик. Дивимось, п'ятдесят чотири додати тридцять чотири. Перший спосіб, пам'ятаємо, п'ятдесят чотири розділяємо на п'ятдесят та чотири, тридцять чотири на тридцять та чотири. п'ятдесят додати тридцять буде дорівнювати вісімдесят, чотири додати чотири буде дорівнювати вісім. вісімдесят плюс вісім – вісімдесят вісім. сорок сім відняти сорок три. сорок сім розклали на сорок та сім, сорок три розкладаємо на сорок та три. сорок мінус сорок буде нуль, сім мінус три буде чотири. Отже, буде чотири. Другий стовпчик, як і казали, ми розглянемо з вами способом обчислення частинами. двадцять вісім відняти п'ятнадцять. п'ятнадцять ми розділяємо на десять і п'ять. двадцять вісім відняти десять буде вісімнадцять. І відняти вісімнадцять відняти п'ять буде скільки? тринадцять, правильно. Далі шістдесят чотири додати двадцять три. Також частинами ми з вами шістдесят чотири додаємо спочатку двадцять, а потім додаємо три. шістдесят чотири додати двадцять буде вісімдесят чотири, та додати три буде вісімдесят сім. Будь ласка, тепер знайдіть значення виразів самостійно, використовуючи зручний для вас спосіб. Ну що, готові? Давайте перевіряти. двадцять шість додати сорок один. двадцять шість додати сорок буде шістдесят шість та плюс один – шістдесят сім. сімдесят чотири відняти сімдесят три. сімдесят чотири мінус сімдесят буде чотири, чотири мінус три буде один. п'ятдесят вісім відняти сорок п'ять. п'ятдесят вісім відняти сорок буде вісімнадцять та відняти п'ять буде тринадцять. сорок чотири відняти, додати одинадцять, сорок чотири додати десять буде п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири плюс один буде п'ятдесят п'ять. Молодці, ви впорались. Будь ласка, спробуй визначити час за годинником, якщо відомо, що триває друга половина доби. Розглядаємо перший годинник. Якщо коротка, товстенька стрілочка стоїть на трієчку, а довга тонка стрілка стоїть на дванадцять, це означає, що це третя година. Якщо ми знаємо, що це друга половина доби, то ми кажемо, що це третя година дня. Наступний другий годинник. Якщо тоненька стрілочка стоїть на дванадцять, а маленька товстенька стрілочка так ширша, вона стоїть на десять, значить можемо сказати, що це десята година. А якщо це друга половина доби, то десята година вечора. Третій годинник. В нас є сьома година. Якщо це сьома година другої половини доби, то це сьома вечора. І останній у нас на годинничку одинадцята година. В другій половині доби це одинадцята година вечора. Так? Будь ласка, подумай, якщо зайченятко живе далі від лісової галявини, ніж зайчик, то зайчик живе де? Правильно, ближче до лісової галявини. Якщо восени холодніше, ніж улітку, то влітку? Правильно, тепліше, ніж восени. Молодці. Постав лайк, підпишись на канал, тобі не важко, мені приємно. До наступної зустрічі!